Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні огляд сучкоріза від швейцарської компанії FELCO під номером 221-80. Друзі, підписуйтесь на наш канал. Ваші лайки, підписки та коментарі дозволяють нам рости та створювати ще більше корисного відео. Ну і нагадую, для усіх підписників нашого каналу за промокодом 2025 існує 5% знижка. Продається він в такій от коробці. Всередині просто лежить сучкоріз. Голова сучкоріза закрита ось таким кожухом, просто поліетиленовий кожух. І зверху вдягнена ось така от картоночка. Картонка містить в собі основні технічні характеристики його і, що найважливіше, яким чином за ним доглядати, як гострити, а також перелік змінних деталей. Сам сучкоріз має довжину 80 см. Ну, по суті, 70, 80, 90 см – це найбільш популярні сучкорізи для обрізчиків в наших садах. Це такий сучкоріз, який вже підходить для обрізчиків по всій висоті крон. Довжина леза складає 80 мм, діаметр зрізу 45 мм, діаметр розкриття 50 мм. 45 ми маємо десь у цій частині. Вага сучкоріза складає 1250 грам. Сучкоріз обвідний, відповідно, лезо в нього з правого боку знаходиться, контрлезо з лівого боку, і на контрлезі ми бачимо досить такий виразний приямок. Приємно, що на цьому сучкорізі FELCO зробили на лезі от в цій частині виріз, який дозволяє обрізати дроти. Лезо, контрлезо з високовуглецевої сталі, відкриті ділянки потребують догляду, можуть кородувати, темні ділянки вкриті воронінням, відповідно захищені від корозії. Осьовий типовий для FELCO, великий гвинт. З протилежного боку гайка для мікрометричної підстройки, ось така зубчаста, спеціальна пластинка, яка її фіксує, і гвинт, який утримує цю секторну пластинку для фіксації і правильної мікрометричної підстройки осьового вузла. Лезо і контрлезо в руків'я заходять досить глибоко, вони мають десь ось такий довгий хвостовик. Кожен елемент кріпиться до руків'я на двох гвинтах. Тримач амортизатора ось такий от пластиковий. І всередині знаходяться два амортизатори, які працюють цілком добре. Амортизатори гумові – це ось два таких грибочки гумових, які продаються окремо. Руків'я алюмінію має досить такий цікавий профіль з додатковими ребрами. Це збільшує міцність руків'я на різні згини. І на закінченні руків'я є ось такі дві ручки, поширені бочкоподібно в двох профілях ось цих. От бачимо добре, що ручка тут розширена, тут вона звужена і далі вона теж розширюється. Це покращує хват і зменшує виковзування цієї ручки з руки. Ручка ось ця шершава, така текстурована, бархатна, можна сказати.
Отже, придбати сучкоріз Felco 221-80, а також змінні деталі до них, обслужити їх ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка є офіційним дистриб'ютором FELCO на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб Рослин» і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте це відео. Дякую за увагу!